Доброго ранку, доброго дня, мої хлопчики і дівчатка. Давайте сьогодні з вами пограємо в гру, яка називається "Так чи ні". Вам потрібно уважно роздивитися картинку і відгадати, чи правильно це, чи неправильно. Ну що ж, почнемо? Будьте уважні. Якщо хочу, то дорогу перейду там, де хочеться мені. Так чи ні? Звісно, ні. Це небезпечно. Підмаргнув мені зелений, переходжу я дорогу. Так чи ні? Так, звісно. По дорозі я катаюсь, в ігри різні тут я граюсь. Так чи ні? Ну, звичайно, що ні. Тільки блимкнув мені жовтий, вже дорогу переходжу. Так чи ні? Звісно, ні. Це небезпечно. Я в підземку не спущуся, по дорозі прокачуся. Так чи ні? Ні. Ця дорога не для мене. Тут ходити небезпечно. Перехід наземний є. Так чи ні? Звичайно, що так. Дітки, ви сьогодні молодці. До побачення!